То є сатаністи. Кирил то не є слуга Божий, то слуга диявола. Якщо хочуть, хай їдуть в Москву, а ні, то хай думають. Треба повністю все нищити, все московське. То наш вічний ворог.
Я думаю, що скасують. Після такої війни, що твориться, що спокійно говорити неможливо, треба скасувати то повністю. Вони підтримують Росію, православна їхня церква, моляться, щоб їхні солдати вбивали наших людей, наших дітей. То спокійно не можна про це говорити.
Руський мір. Вони насправді дуже насаджують багато ідеології російського світу, і вони зомбують цим людей. Наші люди дійсно 100 років вже зомбовані цим, і вони не можуть відбити справжній контекст і думати чітко. Якщо у Львові існує греко-католицька церква, яка завжди за Україну, проукраїнськими позиціями, то московська церква не має таких позицій, і люди ніколи не відчували той смак, що в ній є щось погане, тому що їм насаджували, що воно найкраще, найчистіше, найунікальніше, а всі інші – це зло. І тому ця церква завжди закривала людей в собі і не давала можливості виходити в інший світ і щось бачити.
По суті, вони пропагують терор. Ось я вважаю, що у нас повинна бути своя церква, і ми повністю повинні ізолюватися від них.
Думаю, що не зараз, не найближчим часом. Ну, хотілося б, щоб швидше.
Це пережитки прошлого. Її взагалі в будь-якому випадку, що це якісь, ну, можливо, організація чи ще щось, але не якась церква, яка, ну, церква чи там релігійна організація, яка грає на руку окупантів.